Бажаєте оформити водійське посвідчення онлайн? Наша команда допоможе вам у максимально короткі терміни. Відкриваємо нові категорії, відновлюємо втрачені, допомагаємо при вилученні. Все офіційно з внесенням у Дію. Відправки щотижня Новою поштою. Знаходитесь не в Україні? Не проблема. Оформимо міжнародну відправку. Тисніть «Написати», щоб дізнатись більше.
Замовити водійське посвідчення за десять днів онлайн. Оплата при отриманні, а документ відображається в застосунку «Дія». Це дуже просто. Щоб замовити, переходь за посиланням. Як швидко отримати водійське посвідчення, не виходячи з дому? Ніяких екзаменів та передоплат. Доставка новою поштою та підтвердження в Дії. Це простіше, ніж ти думаєш. Переходь за посиланням і отримай своє посвідчення вже сьогодні.
Оформити водійське посвідчення онлайн та відкриття нових категорій швидко та зручно, без черг і відвідувань, всього за сім-десять днів. Оплачуєте при отриманні, а доставка здійснюється Новою поштою. Ваш документ одразу з'явиться у додатку «Дія». Замовляйте прямо зараз на нашому сайті.